Мережа теплопостачання, якою струмує гаряча вода для обігріву багатоповерхівок, дуже схожа на кровоносну систему людини, стверджує Микола Дерев'янко. Вона теж виконує функцію життєзабезпечення, так само страждає від перепадів тиску, і перебої у її роботі теж небезпечні для людського життя. Втім, звісно, будні слюсаря мало нагадують лікарську практику. У білому халаті тут не попрацюєш, потрібна інша уніформа. Роба з цупкої тканини, брезентові рукавиці та важкі робочі черевики. Майже за 30 років роботи на КП «Теплоенерго» прикипів Микола до цієї справи душею, призвичаївся і не збирається нічого міняти. Наразі він слюсар-ремонтник п'ятого розряду, очолює другу ділянку слюсарів. Кожен підвал знає буквально в обличчя. Стільки траплялося тут великих і малих аварійних ситуацій. Іноді з хлопцями годинами не підіймалися на поверхню, аби в оселях містян панувало благодатне тепло. Взагалі Микола Григорович на життя своє ніколи не скаржиться. Родина в порядку, роботу свою він любить, все в нього як у людей, все як годиться. З перших днів війни, коли ворог почав безжально і методично знищувати об'єкти енергетичної інфраструктури, коли система теплопостачання опинилася під реальною загрозою, для лозівських тепловиків почалося справжнє випробування на міцність. Миколі тоді навіть на думку не спало евакуюватися з Лозової і покинути роботу. Він розумів, комунальники сьогодні на передовій. На війні у кожного свій фронт, своя лінія оборони, і їхня проходить через оселі людей, через підвали і бойлерні. Той морозний день у грудні він запам'ятав на все життя. Лозова тоді опинилася на межі справжньої катастрофи. Ворожий обстріл пошкодив підстанції, від яких ішло живлення, і місто поринуло в темряву. У тепловиків залишалося всього 3-4 години до того, як лозівчани почнуть повільно замерзати. А Микола тільки-но пішов у відпустку, таку довгоочікувану. Втім, що таке його порушені плани у порівнянні з загрозою, яка нависла над містом? Зібрав бригаду і до роботи. Зосереджено виконував свою справу і уявляв, як тисячі містян торкаються своїх приладів опалення з надією відчути їх тепло, прислухаються, чи не зашумить вода, заповнюючи систему. Навряд чи думали вони тоді, яких неймовірних зусиль, поту, нервів вартує це тепло, справжню цінність якого зрозуміли лише коли лишилися без нього. Електрику запустили вчасно, оперативно підключилися енергетики. Розробили комплекс заходів задля живлення насосів, а тут і генератори запрацювали. Про них керівництво міста та самого КП потурбувалося завчасно. Припускали, що стануть в нагоді, і не помилилися.
Як ніколи до того пишався Микола своїми підопічними. Жоден не покинув об'єктів. Всі звикли працювати за принципом: ніколи слюсарі не підуть додому, допоки пожильці не отримають тепло. До весни ще не раз траплялися патові ситуації, та, на щастя, вони вже не загрожували зупинці усієї системи теплопостачання. І коли гаряча вода починала зігрівати оселі, її рокотання у батареях лунало для містян найкращою музикою. Не спати ночами, годинами порпатись у смердючих підвалах – зовсім не це вважає бригадир найважчим у своїй роботі. Найважче, каже, почути інколи від людей: «Та що ви там взагалі робите? Прийшли, походили собі з ліхтариками та пішли. Дарма тільки гроші отримуєте». Оце насправді боляче. І навіть не за себе, а за своїх хлопців, за усіх працівників тепломереж. Попри це, Микола пишається своєю професією, хоч інші й не вважають її престижною. Він добросовісно впродовж десятиліть робить свою справу в той час, як ті, для кого він працює, цю справу часто зневажають. Він розуміє, як багато залежить від таких, як він, і дуже сподівається, що й ми це колись зрозуміємо. Янголи міста.